Гу-гу-гу в дворі годіло, мов Бог знає, яке там діло, лис Микита, лис приспів, а Микита, мов не чує, гордо сміло марширує між рядами ворогів. Саме в пообідню пору на майдані просто двору він на суднім місці став.
А на мене злі язики тут звалили гріх великий, щоб упхати у біду царю й ти, царице пані, всі підозріння погані. Геть відкиньте, сплітки всі, а ви, кляті, виходіте, завзятющі вороги. Що ж вас, труси, не видати, лиш поза очі шептати вмієте.
Брешеш, навісний брехуне, я з тобою битись хочу, клятий твій язик вкорочу, щоб не брав ти нас на кпи.
Ти, грубіяне, думаєш, що лайка стане на честь твою?
А як хочеш.
А як хочеш поєдинку, то почуєш, як я б'ю.
Перший скочив.
Першим скочив вовк лапатий, лиса в зуби, щоб попасти і зробить йому капут.
Лис завив, лис завив перед. Га, собако.
Га, собако, ти брехлива, ось тепер приходять жнива, що посіяв, те й пожнеш.
А лис?
А лис, ніби молиться він Богу, а тим часом задню ногу всунув вовку під живіт, як запоре попід жмінку, аж у саму селезінку. Вовкові змінився світ. Вовк зомлів і повалився, гульк наверху опинився, й хап його за горло лис.
Га, тепер проси пощади, тут заплату за всі зради ти дістанеш.
Вовк запінений, заїлий, лиш метавсь, мов ошалілий, і слабіючи гарчав. Та Микита вже не глупий, силу всю зібрав докупи. Мов кліщами горло стис, тягне, шарпає, термосить, аж лев крикнув:
Досить! Досить! Побідив сим разом лис. Встань, Микито! Славно, сину, ти списався, честь твою обороняв. Що було, нехай минає. Цар дарує і прощає, що коли ти завинив.
Тут кінчиться наша казка. Всім, хто слухати був ласка. Дай же Боже много літ. І нехай весь сум пропаде, а тим, хто нам коїть зради,
най зійдеться клином світ!